Вересень – місяць телевізійних трансформацій. Саме наприкінці вересня відбувались події, які змінювали не тільки телеефір, а й суспільне життя по обидва боки Атлантики. Телевізор із коробки для розваг перетворився на арену, де вирішувалась доля держав і кар'єри лідерів. Тепер президент чи журналіст могли напряму зайти до глядача у вітальню, а глядач перед телевізором обирав президента. У повоєнній Європі телебачення довго залишалось голосом держави. BBC було втіленням старої доброї Англії. Говорило стримано, офіційно, майже як радіо, але з картинкою. Та двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на екрани вийшов перший комерційний телеканал ITV. Це здавалось дрібницею, ще один канал, але насправді стало революцією. З'явилась конкуренція, реклама, шоу, нові формати. Журналісти вперше отримують простір для критики та розслідувань. Довіра глядача стає економічним ресурсом. У перший вечір роботи ITV канал збирає у Лондоні перед ста вісімдесяти вісьмома тисячами телевізорів близько шістсот п'ятдесят вісім тисяч глядачів. Це був перший раз, коли конкуренція телеканалів стала реальністю і коли глядач почав обирати, а не просто споживати державні трансляції. Приклад для наслідування було взято за океаном. У США символом сили телебачення був Едвард Марроу з CBS. У березні п'ятдесят четвертого він поставив крапку в кар'єрі сенатора Джозефа Макарті, організатора політичного полювання на відьом, від мінімального незадоволення якого закінчувалися кар'єри, а іноді і життя. У державі, де страх перед комунізмом паралізував політику і Голлівуд, Марроу демонструє у студії факти. Це руйнує ауру непогрішності Макарті. Американці побачили: телевізор може не лякати, а звільняти. Для Європи, яка ще пам'ятала диктатури, це був сигнал. Технічна революція може служити демократії. Вересень тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Вашингтон. Президент Двайт Ейзенхауер вперше звертається до всієї нації в спеціальному телевізійному зверненні, пояснюючи, чому відправив війська до Літл Рока, штат Арканзас. Солдати сто першої повітряно-десантної дивізії мали надати безпеку і підтримати десегрегацію в центральній середній школі. Вони розігнали багатотисячний натовп місцевих жителів, які перешкоджали вступу чорношкірих учнів до школи, і тим самим підтвердили законність рішень Верховного суду. На відміну від президента Гаррі Трумена, який виходив на екрани ще тисяча дев'ятсот сорок сьомого, саме Ейзенхауер зробив із телевізора постійну президентську трибуну. Відтепер лідер країни дивився просто у вітальню виборця. Це стало новим стандартом політики, спочатку американської, а згодом і світової.
Телебачення змінило стиль спілкування. Лідер почав говорити не з абстрактною аудиторією, а з кожним глядачем окремо. Камера вимагала прямого погляду, інтонацій, пауз, навіть усмішки. Політична мова стала більш людською. У ес ер ес ер це намагались копіювати, але без демократії виходила пародія. Жодних прямих ефірів, лише змонтовані випуски. Brezhnev читає з папірця, запинається, проте мільйони слухають, бо, перемкнувши канал, отримали б той самий контент. А вимкнути телевізор означало залишитись без новин. Це була не розмова, а інструктаж. Якщо на Заході глядач отримував діалог, то в ес ер ес ер – монолог, від якого не сховатися. Саме тому телебачення на різних полюсах світу створювало абсолютно різний політичний досвід. Чикаго, тисяча дев'ятсот шістдесятий, знову вересень. Понеділок, двадцять шосте число. Перші теледебати кандидатів у президенти США. Джон Кеннеді проти Річарда Ніксона. Мільйони американців сидять перед екранами і раптом з'ясовується, вирішує не лише слово, вирішує картинка. Камера вбила Ніксона як кандидата і зробила Кеннеді президентом. На радіо виграв Ніксон. Його аргументи були чіткі, логіка бездоганна, але телевізійна картинка виявилась нещадною. Блідий, виснажений, після хвороби без гриму, він пітніє під софітами і уникає погляду камери. Глядачі бачать людину, якій важко. Кеннеді був контрастом, молодий, засмаглий, з прямим впевненим поглядом, схожий на голлівудську зірку. Він дивиться в камеру так, ніби говорить особисто з кожним. Його посмішка і спокій створюють відчуття майбутнього. Телебачення вперше показало – вибори виграє не лише передвиборча програма, а й образ. Соціологи підрахували, близько сімдесяти мільйонів американців дивилися дебати, рекорд на той час. І після ефіру симпатії глядачів стрімко схилились до Кеннеді. Ця ніч стала поворотним моментом. Відтепер без телевізора не виграв жоден президент США. Вересень навчив політику новим законам. Від появи ITV у Лондоні до дебатів у Чикаго всього за п'ять років телевізор перетворився з технічної новинки на головну арену демократії. Політика і телебачення злилися, і відтоді їх неможливо розділити. Телебачення стало інструментом суспільних трансформацій. У вільних країнах воно створювало конкуренцію, де навіть президент мусив переконувати не лише словом, а й образом. У диктатурах екран залишився рупором монологів від Брежнєва до Путіна, який жодного разу не вийшов на дебати. Але загальний висновок простий: саме телевізор зробив політику видовищем, а виборця – глядачем і суддєю водночас. І все це почалось у вересні. А далі на черзі був інтернет, який кинув виклик телевізору.
Так само, як телевізор кинув виклик газетам та радіо. Невеличке оголошення. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайк і поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу.